Сьогодні хочу розповісти про опалення в нашому будинку, яке, на нашу думку, вийшло досить ефективним і не надто складним. Ми обрали рішення, які на практиці забезпечують стабільність, екологічність та економічність. Ми вивчали різні системи опалення, включаючи сучасні технологічні рішення, але зупинилися на тому, що було більш простим і економічним варіантом для нашого невеликого будинку у шістдесят квадратних метрів. Наша система – це надійне, економічне та зручне рішення без додаткових громістких котлів і складних механізмів. Такі системи, можливо, більше доцільні для великих площ, але для нас більш прості рішення виявилися ідеальними. Отож, головним джерелом опалення у нас є електричні батареї з терморегуляторами. Вони українського виробництва і якщо пошукати в інтернеті, можна знайти купу варіантів різної потужності і під різний бюджет. Електричні батареї дозволяють підтримувати стабільну температуру в кожній кімнаті окремо, що дає змогу створити індивідуальний клімат відповідно до потреб. При наявності якісного утеплення будинку, фундаменту та отмостки, які ми наразі маємо, цього цілком достатньо для підтримки оптимальної постійної температури. Також вони відносно недорогі і досить прості у встановленні, але важливо попередньо встановити розетки біля кожного вікна, де буде встановлена така батарея. Ще однією важливою перевагою є знижений тариф на електропостачання взимку, який ми собі підключили. Це дозволяє підтримувати стабільний температурний режим економічно вигідно, що особливо актуально в умовах сьогодення. У санвузлі у нас встановлена система теплої підлоги. Це не лише допомагає підтримувати комфортну температуру в цьому приміщенні, але й додає приємних відчуттів при використанні ванни чи душу. Тепла підлога – це невелике, але дуже ефективне рішення, яке робить санвузол комфортнішим у холодну пору року. Ми іноді трошки жалкуємо, що не встановили теплу підлогу по всьому будинку, але на той момент ми не планували тут жити постійно. Додатковим джерелом опалення в нашому будинку є камін, який виконує не лише атмосферну, але й важливу практичну функцію. Під час відключень електроенергії камін рятує нас від холоду. І це сьогодні є надзвичайно актуальним. Але його ми встановили ще до війни, бо перебої з електрикою в нашому селі іноді траплялися і раніше. Камін був стратегічно розташований в центрі дому, щоб обігрівати майже весь будинок. Від нього йде система розводки тепла у обидві спальні та прихожу, а також він безпосередньо обігріває кухню-вітальню, де він встановлений. Єдине приміщення, де немає розводки від каміну, це санвузол, і туди тепло надходить природнім шляхом через двері, коли немає електроенергії. Якщо вам цікаво дізнатися лайфхаки про те, як швидко почистити скло каміна, щоб воно блищало як нове, або як розпалити камін без чоловічої допомоги легко і швидко, пишіть у коментарях. Я обов'язково поділюся своїми секретами та покажу все на практиці.
Камін, звичайно, створює особливу атмосферу у домі. Також він є додатковим джерелом тепла під час сильних морозів. Проте після утеплення будинку електробатареї чудово справляються зі своїм завданням. І камін тепер використовується більш як елемент затишку та надійна альтернатива під час відключень світла. В часи, коли будинок був не утеплений, камін працював майже щодня, але після утеплення фундаменту стіни отмостки така потреба відпала. До речі, утеплення фундаменту та отмостки чудово усуває проблему сирості підлоги, стін біля підлоги. Конденсат, який ми раніше спостерігали на нижніх частинах стін, більше не з'являється зовсім. До будинку у нас прибудовані гараж і віранда, які також уже утеплені. Там поки немає опалення, але завдяки якісному утепленню та суміжним стінам із будинком температура в цих приміщеннях навіть взимку тримається на рівні близько десяти градусів Цельсія. Це ще раз підтверджує, що утеплення є ключовим елементом ефективної системи опалення. Ми задоволені тим, як працює наша система опалення. Вона вже показала себе на практиці як до, так і під час війни. Вона пройшла випробування як холодними зимами, так і в умовах відключень електроенергії. У порівнянні з іншими варіантами наша система опалення достатньо економічна, ефективна і надійна. І найголовніше, вона проста у використанні, не вимагає складного обслуговування і чудово працює для нашого будинку, додаючи надійності та автономності.